Галицьке дербі. Сьогодні, на жаль, ваша команда поступилась, хоча в другому таймі могли переламати хід поєдинку, так, грали в більшості. Чого не вдалося, на вашу думку?
Не реалізували моменти. Були в другому таймі, хлопці молодці, все рівно боролись до кінця, хоча б, хоча два нуль ми проігрували, але футболісти молодці, боролись до кінця. Не вийшло, це футбол.
Як вам сьогодні Карпати? Тому що в першому матчі на стадіоні Україна е, Прикарпаття так е, більш агресивніше виглядало і Карпатам важче було, так, з точки зору з трибун. Е, зсередини сьогодні матч важчий був для вашої команди? Чи
Важче, бо ми вдома, ми хотіли виграти. Ну, Карпати грали по, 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 цьому, по результату. Вони забили і потім вже грали від оборони. Не видержали, ми не реалізували.
те, що команда не в топ чотири, е, це якесь е, невиконане завдання, яке гнітить, чи все ж таки рухаєтесь далі?
Ну чому? Ще є остання гра, ми ще граємо. Будемо боротися до кінця.